Саме так трапилося з будовою газової заправки, бензозаправки, мийки по набережній. Люди проти. Але громадська рада провела громадські слухання і погодила, дозволила будувати там газову заправку і мийку. Розумієте? Ось така ситуація. Зараз так само при виконавчому комітеті гнила громадська рада, яка підмахує владі, працює на владу, не на людей. На жодне звернення, де я прошу провести громадські слухання, люди до моєї громадської організації звертаються з будуванням підземних цих шкіл, з підняттям тарифів. Ми проти. А в функції громадської ради входить проведення громадських слухань. Жодного проведення не було. Жодної відповіді ця громадська рада не надала. Ви повинні знати, що відбувається. двадцять метрів від вікон можна будувати мийку. Це нормально? Тобто хімікатами влітку, бензином, вихлопами люди будуть дихати. Це згідно норм. Хто б на таке погодився? Нормальна, свідома людина. А от продажна ручна громадська рада погодилася. Знайте свою громадську раду у виконкомі.